З центрального універмагу Луцька евакуювали відвідувачів та працівників через повідомлення про ймовірне замінування приміщення. Про це не на камеру розповів охоронець, який імені свого не назвав. Каже, людей попросили покинути ЦУМ орієнтовно о 15:30. Вибухотехніки та поліцейські, які працювали на місці, ситуацію коментувати Суспільному відмовилися. Очевидці розповіли таке.
Кажуть люди, що замінували ЦУМ. Хотіли піти попити чая, дивимося, закрито.
Ми прийшли просто погуляти сюди і ось виявилося, що тут замінували.
Дівчата кажуть, котрі рядом, хоча я не знаю, чому не впускають. Ще багато поліції і військових.
Речниця головного управління Нацполіції Волині Ольга Бузулук ситуацію коментувати відмовилася. Як стало відомо Суспільному з власних джерел, у поліції повідомлення про ймовірне замінування центрального універмагу Луцька не підтвердилося.